Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. І сьогодні я вас порадую новим простим, доступним для всіх рецептів, в якому не використовуються яйця. І самі-самі прості інгредієнти, як завжди, все швидко, доступно і просто. Ну і саме головне, це смачно. Це буде пиріг яблучник. Для початку потрібно помити та очистити від шкірки яблука, а потім покажу вам далі сам процес. Повірте, пиріг виходить дуже-дуже смачний і простий в приготуванні. І вже очищені яблука я натираю на крупній терці. Коли їх натру, пересиплю цукром і залишу, щоб вони пустили сік. Час процесу залежить від соковитості яблук ваших. Якщо вони соковиті, то це займе п'ятнадцять хвилин. Якщо менш соковиті, то десь біля півгодини. Тому дивіться, як ведуть себе саме ваші яблука, які є у вас в наявності у вас вдома. Вже сплинуло п'ятнадцять хвилин, і я бачу, що мої яблука пустили сік, мені його достатньо, більше я не буду їх тримати. Тому продовжую процес і додаю сюди олію. У мене звичайна соняшникова олія. Можете додавати оливкову олію, тобто та, яка у вас є, яку ви використовуєте. І гарненько ретельно перемішуємо і будемо замішувати тісто. Я беру заздалегідь вже просіяне борошно і до нього додаю розпушувач. Розпушувач я додаю е, таку чайну ложку з гіркою і перемішую лопаткою, щоб е, борошно змішалось з розпушувачем.
Борошно до яблук додаю частинами. Першу частину я висипала в миску і до неї ж додаю какао. Какао беріть гарної якості, бо від цього залежить смак нашого пирога пляцка яблучника. І гарненько ретельно перемішуєте. Також борошно я завжди все не висипаю, тому що я контролюю консистенцію тіста. Буває, в одного виробника достатньо борошна триста, наприклад, грамів, а в іншого виробника, якщо береш борошно, то потрібно буде триста п'ятдесят додати. Тому ви дивіться по своєму борошну і контролюйте консистенцію тіста. Тісто має бути таке середнє по густоті, це як добре густа сметана. Тісто вже готове, тому я беру свою квадратну форму, яку ви в мене вже неодноразово бачили, застелила її пергаментом і висипаю тісто в цю ж форму. Гарненько розрівнюємо, можна трішки постукати, щоб вийшло повітря. І кладу в духовку, яка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. І буду його випікати до готовності, приблизно десь сорок хвилин, але буду дивитися по духовці. Випікався пиріг яблучник п'ятдесят хвилин. Ось такий він в мене вийшов. Зараз він трішечки охолоне, і я покажу вам, який він в розрізі. І ще я хочу його присипати трішечки зверху пудрою. І, як завжди, я довго не очікую, щоб він остив, бо хочеться вже показати вам, який він в мене вийшов. Як ви бачите, він чудово нарізається, аромат стоїть неймовірний, все гарно пропеклося, він чудово тримає свою форму, нічого не розпадається, він досить цільний, не крихкий. І подивіться, який він пухкий, це просто неймовірно. Повірте, цей рецепт достойний вашої уваги, я вам раджу його спробувати. Це навіть, я би сказала, такий постний економ-варіант, який доступний кожному. Тому, будь ласка, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, гарних звісток. До нових зустрічей. Всім па-па!